Дорогі студенти, працівники університету, викладачі, учні, всі освітяни. Щиро вітаю вас з Днем знань, з першим вереснем. Університет, славний університет Лесі Українки, розпочинає навчальний рік в офлайн режимі. Тому в першу чергу щиро дякую нашим Збройним силам України, які дають можливість нам відносно безпечно навчатися і забезпечувати хорошу якість освіти для наших студентів. Дорогі батьки, я щиро дякую вам за довіру до університету, що ваші діти вступили в найкращий університет нашої України, а саме Волинський національний університет імені Лесі Українки. Шановні студенти, ми вас чекаємо, дбаємо про вашу безпеку, що є найважливіше завдання нашого університету, і разом з тим ми дбаємо про вашу якість освіти. Тому в цьому навчальному році ми забезпечуємо як безпечні умови для навчання, так і високу якість освіти. З Днем знань! Віримо в Збройні Сили України, працюємо якісно.